Уявіть собі країну, де рівень злочинності майже нульовий, де люди не бояться гуляти вночі, а громадяни можуть захистити себе самі. Це не утопія, це Швейцарія. І ця країна має один ключовий секрет: право на зброю не просто дозволене, володіти нею є обов'язком кожного громадянина. Уявіть інший сценарій. Ви вдома в Україні, пізній вечір, ваша родина вдома, і раптом у двері ломиться чоловік з нелегальним пістолетом. У вас на руках лише телефон, бо закони забороняють носити бойову зброю. Як ви захистите своїх близьких? Саме ці контрасти нас змушують задуматися, чому у Швейцарії та США озброєність цивільних не руйнує безпеку, а часто її посилює. Чи дійсно більше зброї означає більше насильства? І головне, як відбувалися події під час Революції Гідності та захоплення Криму, якби кожен українець тримав у руках гвинтівку? Швейцарія часто наводиться як приклад країни з високою озброєністю населення та водночас низьким рівнем насильства. Чоловіки тут зобов'язані проходити військову службу у народній армії міліції, а після демобілізації можуть зберігати в себе бойову зброю. Зазвичай це штурмова гвинтівка. У випадку агресії протягом сімдесяти двох годин Швейцарія може мобілізувати до ста десяти тисяч громадян, іншими словами, подвоїти регулярну армію. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, на початку Другої світової війни, усього за три дні країна мобілізувала близько чотириста тридцять тисяч військових та двісті десять тисяч технічного персоналу, майже чверть усього населення. Це приклад того, як озброєне суспільство може миттєво перетворитися на сильну оборонну силу. Навіть під час пандемії ковід дев'ятнадцять у дві тисячі двадцятому році швейцарська армія успішно мобілізувала кілька тисяч військовослужбовців за короткий термін, використовуючи систему екстреного сповіщення і аларм. Близько вісімдесят відсотків мобілізованих підтвердили готовність до служби протягом однієї години після отримання повідомлення. Це все можливо завдяки тому, що кожен чоловік зобов'язаний пройти військову підготовку і мати вдома зброю. Також він повинен щорічно проходити курси перепідготовки, тобто підтримувати навички володіння зброєю. Швейцарія має докладний план оборони території, включаючи інфраструктуру в горах, підземні укриття і навіть підготовлену партизанську доктрину на випадок окупації. Наявність зброї вдома в поєднанні з чітко організованою системою оборони робить Швейцарію однією з найкраще підготовлених країн до швидкої мобілізації. Водночас в Україні діють певні правила реєстрації та зберігання зброї. Повнолітні громадяни Швейцарії та іноземці з дозволом на проживання можуть володіти зброєю за умови відсутності судимості і якщо вони не перебувають на лікуванні від психічних захворювань або наркотичних чи алкогольних залежностей. Зберігання набоїв вдома дозволене, але лише для цілей полювання або спортивної стрільби, а патрони для армійської зброї знаходяться лише в державних армійських арсеналах. З цікавого, в Швейцарії громадяни можуть законно відмовитися від проходження військової підготовки. Для тих, хто не хоче служити в армії з будь-якої причини, окрім хвороб, держава запровадила військовий податок у розмірі трьох відсотків від річного доходу, який сплачується щорічно до тридцяти семи років.
Отже, вільний обіг зброї в Швейцарії дозволений, але завдяки мінімальному і добре організованому контролю рівень криміналу дуже низький. При цьому Швейцарія має один з найнижчих показників серед країн світу по кількості убивств з вогнепальної зброї на душу населення. У дві тисячі двадцять третьому році від вогнепальної зброї в Швейцарії загинуло дванадцять людей. Найгірша ситуація серед країн, по яким доступна офіційна інформація, це Бразилія, на яку припадає сімнадцять відсотків всіх світових смертей від вогнепальної зброї. При цьому в Бразилії суворі закони щодо володіння та носіння зброї, тобто держава там не надає права вільно володіти нею. В США кількість жертв від вогнепальної зброї перевищила п'ятнадцять тисяч, і ситуація там виглядає, на перший погляд, не дуже хорошою. При створенні США, про що в мене є окреме відео, батьки-засновники в питаннях оборони взяли модель Швейцарії. В Конституції, а саме в другій поправці, закріплене право громадян на вільне зберігання та носіння вогнепальної зброї. От тільки на відміну від Швейцарії, це не обов'язок, а право. Є думка, що саме завдяки такій моделі США дуже ефективно воювали на американському континенті і так багато земель забрали у іспанців. За даними Small Arms Survey, у цивільних американців на руках триста дев'яносто три мільйони одиниць вогнепальної зброї, що на двадцять відсотків більше, ніж кількість всього населення. Це майже половина усіх цивільних вогнепальних стволів у світі. Водночас США мають досить високий рівень смертності від вогнепальної зброї у порівнянні з іншими країнами. Але чи справді це пов'язано з кількістю зброї, а не з іншими факторами? Дані свідчать, що при зростанні кількості зареєстрованих стволів кількість смертей від вогнепалу не зростає пропорційно. Більшість випадків трапляється у містах, де обіг зброї навпаки менший, ніж в селах. На півтора відсотки американських вулиць приходиться двадцять шість випадків стрілянини. Тобто потрапити в халепу найбільш вірогідно можна лише в кримінальних районах. Якщо розкласти причини смертей від вогнепальної зброї, то більшість приходиться взагалі на самогубства і лише третина на умисне вбивство. В США неодноразово пробували обмежувати обіг зброї, але ці обмеження не приводили до скорочення кримінальних ситуацій. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році в штаті Вашингтон Ді Сі вийшов закон, який забороняв володіння короткоствольною зброєю цивільними, але це ніяк не допомогло. Рівень убивств продовжував залишатися високим. У тисяча дев'ятсот дев'яностих Вашингтон мав один з найвищих показників убивств у США. У дві тисячі восьмому році закон було визнано неконституційним і скасовано. При цьому саме після скасування обмеження рівень смертей почав скорочуватися. Аналогічна історія була в Чикаго. В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році штат випустив закон про повну заборону реєстрації нових короткоствольних одиниць зброї. Як і у Вашингтоні, рівень убивств не знизився, а в деякі роки навіть зростав. В дві тисячі десятому році цей закон також було скасовано. Тому скільки б не було обмежень від держави на володіння зброєю, причина смертності від неї, вірогідно, зовсім не в її кількості. Бо стріляє не зброя, а людина. Ще дві тисячі років тому римський імператор Маркус Аврелій сказав: «Бідність є матір'ю криміналу».
В листопаді дві тисячі сімнадцятого року в Баптистську церкву у містечку Сазерленд Спрінгс, штат Техас, увірвався озброєний екс-військовий Девін Патрік Келлі і відкрив вогонь по присутнім. Він не мав дозволу володіти зброєю. Протягом шести хвилин він встиг вбити двадцять шість людей, використавши п'ятнадцять магазинів. Почувши постріли та взявши зі свого сейфу популярну гвинтівку ар п'ятнадцять, з сусіднього будинку прибіг інший чоловік Стефан Вілфорд. Він відкрив вогонь по вбивці і поранив його. Поліція приїхала лише через одинадцять хвилин після початку стрілянини. Якби у Стефана Вілфорда не було вдома зброї, а в серці мужності, то Девін Патрік Келлі вбив би набагато більше людей. Схожа історія відбулася в торговому центрі Greenwood Park Mall у штаті Індіана. У спекотний вечір сімнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року до фудкорту увійшов двадцятирічний Джонатан Сапірман. У рюкзаку він мав гвинтівку ар п'ятнадцять, пістолети і понад сто набоїв. Протягом однієї хвилини він убив трьох людей і поранив ще двох. Всього через п'ятнадцять секунд після першого пострілу на місці зреагував двадцятидвохрічний Елі Дікін, відвідувач, який мав при собі легально зареєстрований пістолет. З відстані приблизно сорока метрів він випустив десять куль, з яких вісім влучили у нападника, зупинивши його. Ці випадки, на мою думку, яскраво свідчать про те, що якщо вільний обіг зброї заборонено, то захиститися від нападу озброєної людини майже неможливо. Злочинці все одно знайдуть можливість отримати пістолет на чорному ринку, а людина, яка виконує закон, виявиться беззахисною. Поліція, на жаль, приїжджає набагато повільніше, ніж куля, яка летить з пістолета вбивці. Після завершення війни, якщо ми вистоїмо, в цивільне життя повернеться велика кількість українців, які пройшли через бойові дії. У більшості, на жаль, буде Пе Те Ес Ер. Багато хто принесе додому трофеї або просто вкраде зброю та набої. При всій повазі до тих, хто нас сьогодні боронить, ризики того, що у когось може поїхати дах в цивільному житті, і це призведе до кровопролиття, дуже високі. Як себе захистити в цьому випадку, якщо мати при собі зброю заборонено? В Україні дозволено легально отримувати певний тип зброї – малокаліберні пневматичні короткостволи та мисливську зброю. Для цього потрібно подати заяву в поліцію та надати декілька довідок. Зберігати її потрібно відповідно до певної процедури, носити з собою не можна. В Україні не рідкість, коли особливо на громадянських активістів скоюються замахи. Зокрема, в травні дві тисячі двадцять п'ятого року було скоєно замах на Сергія Стерненка, і якби не ес бе у, яке було поруч, то могла би статися трагедія. Але ес бе у не може бути поруч і обороняти кожного громадянина, тож захистити себе від озброєного злочинця або агента спецслужб ворожої країни звичайному громадянину майже неможливо. Один з батьків-засновників США, філософ Томас Джеферсон, сказав: коли народ боїться державу, ви маєте тиранію. Коли держава боїться народу, ви маєте свободу. Часто диктаторські режими будують свою владу на тому, щоб позбавити населення зброї. Після лютневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року більшовики спочатку закликали селян та робітників озброюватися, але вже у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році вийшла інструкція ен ка ве ес, яка жорстко обмежувала цивільне володіння.
З тисяча дев'ятсот тридцять третього року незаконне зберігання будь-якої вогнепальної зброї, окрім гладкоствольної, каралося ув'язненням, а іноді розстрілом. Лише партійна номенклатура, силові структури та спеціально уповноважені мисливці могли мати обмежений доступ до зброї. Німецька нацистська влада теж впроваджувала обмеження. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році закон легалізував доступ до зброї лише для політично надійних німців, особливо нацистських партійців. Водночас євреям повністю заборонили володіти зброєю. Аналогічні закони приймав і італійський диктатор Беніто Муссоліні.
Із цих історичних прикладів випливає: режим, який забирає зброю у народу, отримує практично нестримну владу. Коли люди позбавлені можливості чинити опір, ними легше управляти і контролювати їх волю. А напишіть у коментарях вашу думку, якби у дві тисячі чотирнадцятому році у українців була б зброя на руках, чи була б можливість у Беркута без суттєвого спротиву розстрілювати Небесну Сотню? Чи могли б патріотичні українці присікти захоплення урядових будівель Криму при його окупації, якби мали гвинтівки? Чи почав би війну кремлівський диктатор проти нас, якби знав, що кожен українець озброєний та добре навчений? Отже, вільний, але адекватно контрольований обіг зброї, як в Швейцарії, це можливість захистити свою сім'ю від злочинців та неможливість дозволити узурпацію влади чиновниками. Статистика і цифри кажуть про те, що коли держава обмежує володіння зброєю, це ніяк не впливає на кількість вбивств. Та й взагалі будь-які державні обмеження лише заганяють будь-яку діяльність в тінь і стимулюють кримінал. Тому поширте це відео друзям, бо чим швидше українці збагнуть переваги лібертаріанства, про що власне і є цей канал, тим швидше ми зробимо Україну сильною економічно та військово, що не дозволить ворогам знову приходити на нашу землю.